Апарат завелся і работает. Мене папа дуже радується, типа, дивися, дивися, показуй всім. Наклеючки, наклеючки, все є, все присутнє. Вже, походу, старенький готовиться його продавати. Ха-ха-ха. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить що, тільки що залили олейни всередину.
Від річки воду принести.
Від річки приволокли трошки води. Зараз після зимовки будемо робити перший запуск. Трошки поработає, проганяє цю всю нашу систему. Масло де треба змаститься. Остальне все, що там відшелушилося, витече на вечір. Ну так воно виглядає. І конь не буде грітись, і нічого з ним не буде робитись. Чуєте, як там дзюркоче?
Ага.
Так що перший запуск після зими. Олейна — це то масло, яке було в ньому. Ми міняли, коротше говоря, отработка. От і все. Так що так от. І отаку процедуру раз в два місяці робити, все злити. Зараз він нас трохи поробить, і ми цю воду всю злиємо. Бо ще будуть заморозки, але вже ми його, виходить, що з гаражика виволокли. Вже він тут пленочкою накриється і починає потихеньку працювати. Кончилась його зимовка. Так що так от. От тут зараз ти розляпаєш. А, ще. Були питали, на що ця тряпка.
А, туди.
Обичні колготи, щоб нічого не летіло. І то, що треба. І навіть зверху можете туди воду заливати. Причому воду заливати яку? З обичної калюжі взяли, так воно просто вам відфільтрує це все діло. От і все.
Зараз ми і так і будемо робити.
Так що все дуже елементарно і просто.
Вже вода появилась. Трохи пізніше візьмемо його повністю, запінимо і керхером помиємо. Щоб не було на ньому цього болота і цього всього. І буде він чистенький і красивий. Так що, ну так то. Зараз, по ідеї, як заведеться, ця вода уйде туди. Воно його хапане воздухом і все. А тепер дивіться, бачите? Зразу видно, як вода збирається. Жирненька стала. Все, пане спіши, бо воно вже починає звідси давити. Його треба завести, щоб воно пробку йому збило. Бачиш, воно вже сюди тікає.
Все хорошо.
Бачите, цвітна вода. От і все. А то кричать, ой, вода ржава, що робити, він ще стоїть, гержавий. Ось тут вмахує п'ять років, дивіться, який груз гержавий. І то гержавий за те, що ми на нього дополнительно вішаємо. Слава Богу, колеса не повідвалювалися. Все на місці. Все красиво. Не, йому тут води хватить вполне. Давай це. Не, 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 ти ж. Потім, каже, весною візьмемо його з керхера, помиємо та й все. Зараз заведемо, він потарабанить. Вивеземо землю. Поставимо на місце. Головне капот, капот, капот прицепи, бо зараз на скорості задереться, дорогу не будеш бачити. Що ж тоді робити? Так. Сюди, щоб ви розуміли, ми його просто взяли і випхали. А ну зараз пшихне і заглохне. <laughs> О! Чуть-чуть оборотиків треба додати. Добав оборотів.
Все. Апарат завелся і работает. Мене папа дуже радується, типа, дивися, дивися, показуй всім. Наклеючки, наклеючки, все є, все присутнє. Вже, походу, старенький готовиться його продавати. Ха-ха-ха. Ну, а тепер, короче, ребята, давайте без шуток. Обичної води, дощової або з річки, затарабанили в нього стопочку отработки масла і все. Зараз воно його по системі кине. Представте, що він там стояв цілу зиму, і воно ж взяло все, почало відлущуватись в цих трубах. Воно зараз його візьме через цей всенький радіатор, через це воно його прожене. Воно його прожене, і ми зараз його через цих годинки-півтори ми приїдемо, його на місце поставимо, злиємо, вам покажемо. Вся вода злиється. Но мусор викинеться, система вся змаститься, і потім так же саме слідущий раз. Це, грубо говоря, ми так будемо робити ще три рази, поки будуть морози. Потім влиємо, і воно буквально ще десь серед літа і перед осінньо-польовими роботами поміняємо воду. Лишню злиємо, ну, верніше стару, нову залиємо і масло додамо. От і все. І дай Бог, воно там не буде ржавіти. Ну як не буде, воно буде ржавіти по-любому. Но просто на даний момент, бачите, воно його ганяє, вичищає, навіть дивіться, самі по собі. Бачите, яка вода стала? Дивіться. Вода жирна, сама по собі робиться. От і все. Так що так-то. Дивіться, вже десь хвилинки три він поробив. От вам глушак. Ні димку, ні сизого, ні білого, ніякого. Це кажу для тих скептиків, хто каже, що говно, фігня і тому діла. Якщо за ним дивитися, все буде нормально. Ми зараз ще, грубо говоря, перед тим, як садити картошку, в утіль масло, фільтр новий, всі діла. І виходить, до наступного року, до осені, ми думали завжди, коли робити лучше С Т О, думали, може давай його перед цим, типа, як вам сказати, перед зимою, але вирішили, що лучше він зараз постоїть, воно знов це все, що осіло, воно його кине, збудоражить, сильно воно то, що там на низу, не підніме. Но масло само по собі розігріється, і потім ми будемо його міняти. Так що так от. Ну саме головне, що стояло, цілу зиму його не трогали, завівся і не вмирає тут.
Значить, все. Землю вивезли. Для всіх тих, що не можна було шланга взяти, можна було. Но пожертвуємо один раз ради того, щоб вам засняти, показати. От така вода. Вроді би зі ржавчиною, але якщо придивитися, то не сильно там і та ржавчина. Висновок. Система нормальна. Якщо там десь якийсь мусор був, то воно його вже процегосило. Відос зверху, кому цікаво, як ремонтувати помпу. Щоб не купляти нову помпу за дві тисячі, купляєте ремкомплект до зіла. Зараз, мабуть, вже десь гривень п'ятдесят коштує. Беріть зразу два, бо перший зламаєте, а другий якраз вам поможе. Ну, суть ви поняли. Тече красиво, на ресору, вода чиста. Якщо в відрі дивитися, то трошки жовтовата. Ну, по факту, шифень, вещь, мощь, непобедим, після зими работає. Якщо у вас вомник не включений, но він крутиться, то є нормально. Цей рычажок, щоб у вас навіска по землі не волочилася, страхує. Зразу хто там питає. Що там ще показати? Більше вроді би немає нічого. Кочергу таку під дубкою возіть на всякий случай, щоб була. Мало ли що там в дорозі. Зимою виїжджаєте, бумагу підставляєте. А то тут двадцять два літра, поки він нагріє, то рак засвистить на горі. Все, як завжди. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне здоров'я. До побачення. Отбой прощання. Дивіться, вам ще на кінець покажу, бачите? Ну, грубо говоря, така жовтенька вода, ну це взагалі не критично. Ну, що саме головне? Маслянисті плямки пливають. Масло бачили, скільки влили? А їх мало. Вивод. Все осталось там всередині з масла. Тепер вода буде лучше їздити, ржавчина не буде цеплятися і появлятися. Все, тепер гудбай.